Як просунути свій сайт топ пошукової системи, частина п'ята. Тут ми будемо говорити з вами за посилання на ваш сайт. На минулих етапах ми з вами розібрали, що потрібно зробити всередині сайту для того, щоб він піднявся в топ пошукової системи. А тут ми будемо говорити про зовнішні фактори, які теж дуже сильно впливають. Якщо ми з вами чули про якусь подію, і про цю подію говорять абсолютно всі люди там мережі інтернету відсюди, значить, ця подія людям дуже цікава, неважливо, вона хороша чи погана. Точно так же і ваш сайт. Якщо про нього ніхто в мережі інтернет не говорить, значить, він не цікавий користувачам, значить, він не буде підніматися в топ пошукової системи. А тепер, чим більше людей говорять про ваш сайт, чим більше людей залишають посилання на ваш сайт, згадують ваш бренд, тим вище він буде в пошуковій системі. Посилання ви можете як отримувати безкоштовно, подивитись, де ваші конкуренти вже залишили, або купувати їх на біржах. Чим їх більше, чим вони краще, тим вище ви в топі пошукової системи. Якщо ви хочете, щоб ми вам допомогли з S E O-просуванням сайта, пишіть мені в особисті.